Це, я так думаю, виводок лебедів. Подивіться. Це мама або тато, а це малеча. Дивіться, як вони дружно, один за одним. Чарівно просто. Вони такі гарні. Я думаю, що це перший, це мама або тато. Потім іде, бачите, в цій, так вони рядочком вистроїлися. І теж мама або тато, там великий лебідь білий, а потім вже такі вони більш маленькі. Родина лебедина. Це добрий знак, я думаю, що я таке сьогодні побачила. Десь вони, я думаю, вже приплили, бачите, зупиняються там, наче. Ні, йдуть далі. Я думаю, що вони йдуть, там трохи далі є ресторани на воді, кораблі, і їх там кухарі годують. То я думаю, що, можливо, вони туди йдуть. Бачите, які гарні. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобаєчки, пишіть мені коментарі. Побажаємо цій родині лебедів успіху та щастя та вірності, звісно.